Ні. А так мене добре? Добре буде чутно, так? Так? Угу. Все. Доброго дня, шановні слухачі. Ми розпочинаємо лекцію управління конфліктними ситуаціями, і її буду проводити я, Виноградова Вікторія Євгенівна, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри психології Академії муніципального управління. Я думаю, що ця тема є досить актуальна для будь-якої людини і співробітників державної служби. Я знаю, що вона також є досить актуальною на сьогоднішній день і необхідною. Я думаю, що коли у вас будуть запитання, ви мені напишете їх або покажете, що хочете задати це питання. Починаємо. Отже, що є конфлікт, що є поняття конфлікту? Це реальні або ілюзорні, об'єктивні або суб'єктивні, по-різному усвідомлення протиріччя між людьми зі способами їх емоційного вирішення. Будь-який конфлікт – це є зіткнення, зіткнення протилежно спрямованих думок, позицій, цінностей. І, звісно, коли люди не можуть знайти спільної мови, вони починають доводити свою власну думку, розпочинається конфлікт. Але завжди для будь-якого конфлікту потрібно, щоб були сторони конфлікту, потрібно, щоб був предмет конфлікту, тобто те, через що конфліктують люди. Це може бути певний предмет, це може бути певна думка, це може бути певна позиція. І обов'язково обидві сторони повинні сприймати ситуацію як конфліктну. Тобто, якщо я розумію, що це є конфліктна ситуація, я конфліктую. Так? Якщо я її інакше сприймаю, то конфлікту може і не відбутися. Тобто я просто починаю домовлятися з іншою людиною про спільну думку, або, можливо, я взагалі не буду сперечатися і говорити про це. Хочу сказати, що найбільшої шкоди організаціям завдають незалагоджені конфлікти. За оцінками, більше 60% проблем у трудовому колективі пов'язані з порушенням відносин між співробітниками, а не з браком навиків або мотивації поведінки окремих працівників. Дуже часто керівник витрачає приблизно 30% свого часу на вирішення конфлікту. Тому, звісно, він повинен бути компетентним в цьому питанні і розуміти, як розв'язувати конфлікти, на якому етапі, як потрібно себе поводити І що потрібно своїм співробітникам. Він не може робити вигляд, що конфлікту не існує. Він, ну, скажімо, певний час він може почекати, закінчився, чи розберуться самі співробітники між собою, але якщо конфлікт затягується, втягуватися інші сторони, інші співробітники, звісно, він повинен втрутитися, бути медіатором, тобто третьою стороною, яка вирішує будь-який конфлікт. Який вплив, негативний вплив нерозв'язаних конфліктів? Ну, по-перше, це втрата управлінського часу, ухвалюваних рішень. Тобто керівник може не володіти всією інформацією, достатньою кількістю інформації. Також це втрата кваліфікованих працівників. Звісно, що працювати в ситуації, коли весь час відбувається конфлікт, неприємно, неприємно йти на роботу, неприємно працювати, знижується ефективність праці, і людина не може довгий час в такій ситуації перебувати, і відбувається те, що люди просто міняють роботу. Також може бути такий наслідок, як реорганізація, перестановка співробітників, роз'єднання конфліктуючих можуть знизити напругу, але можуть збільшити витрати. Тому, звісно, що конфлікти краще попереджувати, проводити профілактику конфліктів, ніж потім вже вирішувати те, що є на сьогоднішній день. Також може бути такий наслідок, як саботаж, нанесення збитку репутації, навмисне псування устаткування, порушення виробничого процесу. Звісно, це залежить від того, хто бере участь у конфлікті, і є люди, які можуть наносити шкоду тій організації, в якій вони працюють. Ну, я вже говорила, це зниження і втрата робочого часу. Тобто конфлікт може стати причиною прогулів, зростає захворюваність працівників, можуть навіть проявлятися психосоматичні захворювання. Коли треба йти на роботу, чомусь піднімається температура, болить голова і тому подібне. Тобто кому приємно працювати в психологічно неприємній ситуації. Тому люди просто починають шукати причини, щоб не йти на роботу, і взагалі на роботі витрачається час на те, щоб з'ясовувати стосунки. Генрі Форд з цього приводу говорив, що якщо б навчитися розв'язувати конфлікти, то це могло б знизити собівартість автомобіля більше, ніж за 25 років технічних нововведень.
Тобто досить велика кількість часу витрачається на розв'язання конфліктів. І, як правило, люди не знають, як їх розв'язувати, що потрібно робити. Тому сьогодні будемо з вами говорити про те, які є поведінки в конфліктній ситуації, як правильно себе поводити, про стратегії поведінки в конфліктах, які стратегії в яких ситуаціях потрібно використовувати. І за своєю структурою будь-який конфлікт має дві сторони – зовнішня сторона і внутрішня сторона. Зовнішня сторона проявляється у поведінці сторін, які тують. Тобто це ті слова, які вони кажуть одне одному, це ті речі, які вони роблять, тобто можуть і жбурляти щось один в одного, так? Можуть псувати якісь речі. І це все, що ми чуємо і бачимо, це все є зовнішня сторона конфлікту. Внутрішня сторона конфлікту пов'язана з емоційним станом, з почуттями, які переживають ті, хто конфліктують, і з їхніми мотивами та інтересами у цьому конфлікті. Як правило, звісно, зовнішню сторону ми аналізуємо, а внутрішню ми не бачимо. І інколи нам здається, що людина взагалі не дуже спокійна і не переживає з приводу конфлікту. Але, як правило, це є не так. Я думаю, що всі ви переживаєте і всім нам неприємно знаходитися в конфліктній ситуації. Хоча ми можемо спостерігати, що дехто, можливо, навіть отримує задоволення від конфлікту, а із задоволенням, можливо, отримує нашу енергію. Тому потрібно завжди пам'ятати, що є обидві сторони. І ще хочу сказати, що внутрішня сторона – це є наш емоційний стан. Що таке емоція? Емоція – це реакція на те, що відбувається, на вчинки, на слова, на певних людей. Так, ми побачили рідну людину, і нам хочеться з нею спілкуватися, ми відчуваємо позитивні емоції. Або ми побачили людину, яка нам неприємна, і ми відчуваємо негативні емоції. Так? Тобто емоція – це завжди реакція. І тут хочу зазначити, що дуже важливо для будь-якого управлінця мати розвинений емоційний інтелект. Це вміння керувати власними емоціями і поведінкою, емоціями та поведінкою інших людей. Якщо ми можемо керувати, ми розуміємо, як правильно себе поводити в будь-якій ситуації, і, звісно, ми можемо керувати процесом і навіть Якщо говорити про конфлікт, як він розвивається, то це є процес, який розвивається в часі, і його можна розділити на декілька періодів. Це є передконфліктний період, конфліктна взаємодія та післяконфліктний період. Подивіться уважно на перший період, передконфліктний, він може, це час, бачите, горизонтальна лінія, а вертикальна – це є напруга. Тобто перший період може відбуватися по-різному. Можливо, в часі розвиваються певні стосунки, напруга тільки трішечки підвищується. Так? А інколи буває, що конфлікт розпочинається дуже швидко, за хвилину до нас хтось прийшов і почав щось від нас вимагати. То тоді цей етап відбувається досить швидко, піднімається напруга, розвивається конфлікт і відбувається пік конфлікту. Якщо говорити про емоції, ми тільки що з вами говорили, так, і людина не вміє контролювати власні емоції, то, як правило, конфлікт розвивається ось по цій схемі. Якщо людина вміє контролювати власні емоції, то, звісно, конфлікт може відбуватися, бачите, третій варіант подій. Тобто, звісно, що ми переживаємо внутрішньо будь-яку ситуацію, але ми можемо її відразу виплескувати, або це може бути поступово, і ми можемо власні емоції, скажімо, тримати десь всередині і контролювати те, що ми говоримо, як ми говоримо, з якою інтонацією ми це говоримо, так? Бо якщо людина не контролює, то вона може сказати те, про що через деякий час вона вже пожалкує і буде думати, ну навіщо я це сказав? Або, ну, нарешті я сказав, мені легше стало від того, що я сказав. Так? На якому ж етапі, ну, таке питання можете мені відповісти в письмовому вигляді. Як ви вважаєте, на якому етапі, от ми бачимо з вами перший етап, другий і третій, на якому етапі, як ви гадаєте, найкраще розв'язувати конфлікти? Я чекаю на вашу відповідь, будь ласка, напишіть. Якщо хтось хоче відповісти, можете підняти руку, то ми дамо вам слово. Пишете? Угу.
Поки ми чекаємо. Так, другий етап, тобто ви вважаєте, хто це другий написав? Константин вважає, що на другому етапі найкраще розв'язувати конфлікт, а Олена написала на першому етапі. Ну, дивіться, якщо ми вже емоційно не стійкі, якщо в нас емоції вирують, то, звісно, розв'язувати конфлікт дуже складно. Як правило, люди одне одного не чують. Тут головна задача у багатьох – висловити свої думки, сказати те, що хочу сказати, те, що накипіло, наболіло. Тому, звісно, розв'язувати краще на першому етапі, передконфліктному етапі, коли ви можете спокійно, без напруження поговорити про певну проблему. І тут я хочу сказати, що конфлікти потрібно вирішувати, коли є гарний настрій у двох сторін. Якщо ви бачите, що людина не в гуморі, вона зараз зайнята, вона не налаштована на спілкування, то вимагати від неї розв'язання конфлікту не потрібно, бо піде все по оцій схемі, по першій схемі. Тобто відбудеться виплеск емоцій, а розв'язання конфлікту може і не відбутися. Я хочу сказати, що будь-який конфлікт проходить всі ці етапи, але якщо він, пройшовши етапи, не вирішене питання, він знову повернеться на перший етап, і це буде продовжуватися до тих пір, поки питання не буде розв'язано або воно вже не стане актуальним. Продовжуємо. І подивіться на наступну схему. Значить, у тривалих конфліктах частка ділового змісту зменшується і починає домінувати особистісна сфера. Бачите, чим більше триває конфлікт, тим більше домінує особистісна сфера, ви бачите це на малюнку, так, і тим менше стає ділова сфера. Тобто на початковому етапі для нас важливо вирішити певний конфлікт, певну справу. І наші особисті бажання займають не багато, скажімо, часу і взагалі небагато часу витрачається на це, на розмову. Але чим довше затягують, тим більше люди переходять в особистісну сферу і починають говорити про недоліки один одного, про те, хто винен, шукати винних. І відбувається, ну, як правило, деструктивне розв'язання конфлікту. Тобто не відбувається пошук спільного рішення, а головне перемогти іншу сторону і щоб останнє слово було за мною.
І я вам вже сказала про емоційний інтелект і ще раз підкреслюю, що це є основна характеристика професійної компетентності керівника. Емоційний інтелект – це показник розвитку особистості, який полягає в умінні володіти власним. І зазначити, що у ХХ столітті американські науковці досліджували IQ, загальний інтелект, і думали про те, і доводили, що високий рівень загального інтелекту, тобто IQ, це є показник